На засіданні сесії присутні Олійниченко В'ячеслав Володимирович, заступник міжрайонного прокурора, засоби масової інформації, заступники міського голови, апарат ради, юридичний відділ. Зауваження є до присутніх? Немає. Є пропозиція 28 депутатів. Є пропозиція порядок денний 29 депутатів. Є пропозиція порядок денний затвердити за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. 20, 28 плюс міський голова, 29 голосувало. Шановні колеги, порядок денний складається з трьох питань. Є зауваження? Будь ласка.
Ігор Васильович, пропозиція внести четверте питання різне.
Нема заперечень. Хто за те, щоб порядок денний з питанням різне прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про безкоштовне пільгове харчування учнів та вихованців закладів освіти міста. Буде доповідати Онищенко Володимир Іванович, начальник управління освіти та науки, депутат Броварської міської ради. Будь ласка, Володимир Іванович.
Шановний Ігор Олександрович, шановний Ігор Васильович, шановні колеги, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься рішення стосовно безкоштовного харчування дітей пільгової категорії, які набрались у нас із 1 вересня 2014 року. Це діти малозабезпечені, а також діти, які мають певні пільги. Їх всього 8 дітей у закладах освіти.
Є запитання? Є пропозиція прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Зауважень, заперечень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Бровари буде доповідати Семенюк Олена Валеріївна, секретар Броварської міської ради. Будь ласка.
Шановний Ігор Васильович, шановні присутні, шановні депутати. У рішенні ми просимо присвоїти звання почесний громадянин міста Бровари наступним кандидатам. Це Троценко Василь Миколайович, Івашковський Віталій Володимирович, Клочковський Микола Іванович, Лисенко Микола Григорович посмертно, Дворянець Антоніна Григорівна посмертно. Всі автобіографічні довідки надані, комісія підтримала дві кандидатури – Лисенко та Дворянець, але я прошу розглянути всіх окремо.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, комісія рекомендує розглянути всі кандидатури, але за основу і в цілому висуває кандидатури Лисенка Миколи Григоровича і Дворянець Антоніни. Нема заперечень? Чи будемо по прізвищам голосувати?
Ну, двох давайте.
Які будуть пропозиції? Підтримати дві кандидатури. Будемо голосувати по прізвищам чи будемо голосувати за
За дві кандидатури.
дві кандидатури? Є пропозиція присвоїти звання почесний громадянин міста Бровари наступним кандидатам: Лисенко Миколі Григорійовичу посмертно, Дворянець Антоніні Григорівні посмертно. Пропозиція в даному контексті прийняти даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 8.11.10 року за номером 050106 про утворення постійних комісій, затвердження кількісного та персонального складу постійних комісій Броварської міської ради 6-го скликання. Буде доповідати Семенюк Олена Валеріївна, секретар Броварської міської ради. Будь ласка.
Даним проектом рішення просимо вивести зі складу постійної комісії з питань освіти, науки, культури та релігії Пузика Петра Миколайовича у зв'язку з обранням депутатом Київської міської ради та ввести у склад комісії Кизима Василя Петровича, обраного на чергових виборах депутатів Броварської міської ради Київської області 31 жовтня 2010 року.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Ігор Васильович, шановні депутати, у мене пропозиція поступила.
Да.
Я поважаю культуру, але я більш фахівець в комунальному господарстві. Я хотів би комісію комунального господарства, якщо це можливо. І прошу підтримати.
Так, у нас тоді... Я знаю, ви з Оленою Валеріївною спілкувалися про те, щоб помінятися, Базишина перевести в комісію культури, а вас перевести.
Да ні, також ще не було спілкування. Так.
Але Базишина сьогодні немає, то буде якось неправильно без Петра Єгоровича прийняти таке рішення. Тому, можливо, давайте тоді або знімемо це питання.
Ну, в усній формі він не заперечував, він погоджений з цим питанням.
В усній формі бажано, щоб він написав про те, що він не заперечує. Ми без нього не можемо прийняти. Нема заперечень, якщо ми знімемо до наступної. Ви можете працювати сьогодні в будь-якій комісії. В комунальній, значить, проведемо експеримент. Базишин хай працює в комісії культури, а ви попрацюєте в комунальній. Нема заперечень? А на наступній сесії винесемо за згодою вже Базишина. Добре? А? Добре? Дякую.
Дякую.
Є пропозиція тоді зняти це питання до розгляду наступної сесії. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Один утримався, рішення приймається. Шановні колеги, переходимо до питання різне. У кого є оголошення?
Ігор Васильович, можна?
Будь ласка.
Доброго дня всім. Значить, шановні, я хочу сказати, мабуть, ви пам'ятаєте, в травні місяці у нас проходили громадські слухання стосовно генерального плану міста Бровари. Значить, хто був на цих громадських слуханнях, пам'ятає, як вони проходили. Якщо сказати від імені громадськості, то можна сказати одним словом – жах. Озвучення не було, ведення громадського обговорення не було. Люди виходили, говорили, хто що мав на серці, що мав думку. Значить, склали протокола як такого майже не було, був складений перелік питань, пропозиції, які були озвучені на цьому громадському обговоренні. Ну і далі пішла процедура підготовки містобудівної документації до затвердження. Значить, побачивши все це, що відбувається, мені довелося звернутися в органи прокуратури. Значить, 3,5 місяці співпраці з органами прокуратури. Значить, 12 числа Броварська міжрайонна прокуратура подала подання на міську раду про усунення порушень містобудівного, я зачитаю, як воно називається, подання про усунення порушень вимог містобудівного законодавства та умов, що їм сприяли. Тому я хотів би, Ігор Васильович, в якоїсь мірі озвучити це питання і, я думаю, проговорити з депутатами, яку позицію міська рада займе стосовно цього питання.
Значить, я хотів би поправити, Віктор Васильович, це не були громадські слухання, тому що термін в законодавстві є прописаний, яким чином надаються певні пропозиції після опублікування і в друкованих засобах масової інформації внесення змін до генерального плану. За пропозицією громадськості ми провели ті проблемні питання, які стосувалися певних, скажімо, територій міста. Да? В основному це піднімалася вулиця Київська, Фельдмана і другий мікрорайон. Все інше, те, що було піднято по питанню даже безпеки руху, воно не включається в внесення змін до генерального плану. Є відповідні органи, які мають займатися, що стосується по безпеці руху. Ми на зауваження прокуратури пишемо свої певні зауваження, тим паче, що у нас вчора представили нового прокурора в місті Аліфіренко Роман Юрійович. На жаль, він сьогодні не зміг підійти, тому що вчора ввечері було тільки представлення. Тому я надіюся про те, що ми розглянемо всебічно всі ті пропозиції громадськості, тим паче, що 80% врахованих позицій вже були і вносяться зміни до генерального плану державним підприємством «Діпромісто». Тим паче, я більше того скажу, Віктор Васильович, вчора відбувся суд, шановні колеги.
Окружний адміністративний суд. Пам'ятаєте рішення сесії Київради про вилучення земель, врахування і всього іншого. От вчора суд, Віктор Васильович, взагалі не розглядав позиції Київської області. Вилучили місто Київ 14 гектарів у міста Бровари. Ми так вважаємо за потрібне. От вчора таке рішення прийняв суд. Згідно чинного законодавства, згідно закону про містобудування щодо внесення змін або прийняття генеральних планів, генеральний план погоджується з межами межуючих територій. Тобто, якщо місто Київ прийняло рішення, ми маємо винести на розгляд сесії міської ради щодо затвердження межування ті зміни генерального плану, які безпосередньо будуть прийняті в місті Києві. Тому також зараз готується робоча група, яка буде, я думаю, що ми також надали доручення юристам Київської обласної ради, які займалися цим питанням. Я думаю, що ми будемо також додатково свої позови писати від міста Бровари щодо вилучення незаконних 14 гектарів землі міста Бровари і проведення межі такої, як рахує місто Київ. Я вважаю, що це досить неправильно. Наступне питання, по вашим зауваженням, які є, генеральний план не виноситься. Навіть 9 жовтня у нас за нашими, скажімо, за нашим графіком буде відбуватися сесія. На 9 жовтня не виноситься. Чому не виноситься? Тому що, я поясню, всі ваші зміни, які ми написали в Діпромісто, вони сьогодні відпрацьовуються інститутом. Після цього вони передаються на державну експертизу. Після цього буде тільки виноситися на розгляд депутатів і громадськості питання про внесення змін генерального плану. Це ціла процедура. Я думаю, що вона буде ще тривати ще не один місяць. Тому, Віктор Васильович, якщо у вас є якісь зауваження, які писав головний архітектор щодо внесення змін, будь ласка, викладіть їх в письмовій формі, питань немає. Я в Діпромісто їздив, зустрічався з Шпілевським, з Ніловою Іриною Дмитрівною, в Діпромісто їздив, зустрічався з Черепенником Леонідом. Абсолютно, ще раз говорю, лояльне, нормальне відношення до громадськості інституту. Але що сказав Шпілевський перед тим, як зайшли ми з Іриною Дмитрівною і з Леонідом, що я буду діяти в рамках чинного законодавства.
Отут ви абсолютно праві, Васильович. Суть питання заключається в порушенні процедури підготовки містобудівної документації до затвердження. Що саме мається на увазі?
Значить, прокуратура встановила, не було реєстра пропозицій, які подавали громадяни у відділ містобудування. Це перше. Друге, значить, порядок проведення громадських слухань, це іменно термін закону про регулювання містобудування, не громадських обговорень, а громадських слухань. Значить, визначається постановою Кабміна 555. Там чітко прописано, що якщо в пропозиціях є пропозиції, які суперечать містобудівним вирішенням проєкту, в цьому випадку посадова особа, в даному випадку Рибакова, зобов'язана поставити перед міською радою питання про створення узгоджувальної комісії. Для чого? Для того, щоб узгодити спірні питання між громадськістю і замовником проєкту. Цього не було зроблено. Пропозиції, які подавались на протязі місяця, і пропозиції, які були, скажімо, незаконні на публічній конференції, тому що в законі теж прописано, що пропозиції подаються тільки на протязі місяця. Якщо пропозиції подаються після закінчення місяця обговорення, вони не враховуються. Ми включили значить, у перелік питань, які треба розглянути. Я не заперечую. Але рішення включати, не включати, враховувати ці пропозиції приймає узгоджувальна комісія, якої не було створено. В зв'язку з тим, що пропозиції поступили, треба з ними щось робити. Що зробили наші керівники, я не знаю, Андрієв, там, Рибакова. Вони на свій розсуд запросили Діпромісто. І що захотіли, те врахували. Що не захотіли, те не врахували.
Віктор Васильович, що вообще ви думаєте, що ви говорите?
Вибач, я знаю, що я говорю.
Та який свій розсуд?
А? Подождіть, узгоджувальної комісії не було взагалі.
Значить, всі пропозиції абсолютно враховані.
Хто враховував?
Значить, давайте.
Ігор Васильович, дайте я закінчу, дайте я закінчу. Значить, вибачте, я отримав лист, де написано, ці пропозиції враховані, ці пропозиції не враховані.
Ні, вже хорош. Давайте закінчувати сесію.
Скажіть, будь ласка, хто мав право враховувати це? Це законом передбачена прерогатива.
Дякую. Дякую. Давайте закінчимо це. Ми розбираємося.
Ні, я розумію, ви не раз виступали, вже завжди тушите всіх, хто виступає, хто не згоден з позицією влади.
Та ну є ж,
Я кажу позицію прокуратури.
це не питання сесії.
Вибачте, я говорю про позицію прокуратури. Прокуратура подала подання про порушення і заявила про умови, які сприяють цьому.
Ви прийшли тут з нами поругатися, є время, запишіться на прийом до мене, розкажіть.
Ні. Я ходив 10 разів. Що я пішов в прокуратуру, тому що мені за підписом Ігоря Васильовича Баба Мірзоєва готує постійно відповіді, що у нас все законно, у нас все в рамках закону.
Ми тільки ще перший раз, що ви нам тут розказуєте?
Прокуратура нарешті сказала, закон порушено.
Ви про подання, почекайте, на подання прокуратури пишеться заперечення.
Значить, Ігор Васильович,
Ще раз говорю, я буду відстоювати те заперечення, яке напише юридичний відділ, тому що є закон.
А те, що ви написали в заяві в прокуратуру, я розумію, що можна написати все, що завгодно, але враховані всі позиції і пропозиції громадськості.
Ігор Васильович, ви порушили права громадськості, право приймати або не приймати пропозиції, враховувати в проєкті, це право узгоджувальної комісії.
Будемо розбиратися.
Ні Андрієва, ні Рибакова, ні Діпроміста цього не мають права.
Вона створюється за необхідності.
Якщо узгоджувальна комісія не знайшла консенсусу в вирішенні якісь питання по пропозиції, тоді питання виноситься на сесію міської ради і вирішують депутати. Це записано в законі. Як ви сказали, що Київ у нас відбрав там 12 гектарів, порушивши закон, так от зараз ви топчетесь по правам громадськості. Розумієте, от що? В цьому суть вся подання прокуратури.
У вас є заперечення?
Ви перевищили свої повноваження.
У вас є заперечення? Узгоджувальна комісія по закону створюється про необхідність, коли йде розногласія однієї сторони, іншої, третьої. Тоді створюється узгоджувальна комісія. Узгоджувальна комісія розглядає дані питання і говорить про те, що ми не можемо дійти до суті, виносимо дві пропозиції на розгляд депутатів міської ради. Всі пропозиції були враховані.
Ігор Васильович, пропозиції були внесені на протязі місяця розгляду і обговорення містобудівної документації. Це пропозиції робочої групи запобігання підтопленню, яку очолює Голубовський заступником Нілова. Я присутній був на засіданні цієї робочої групи, і пан Іваненко теж був там присутній. Ми підписалися за ці пропозиції. Ми провели в старій частині міста, в історичній частині міста збори 23 травня і 26-го я подав Рибакову наші пропозиції, які заперечують вирішення містобудівного, нового змін до генерального плану міста. Я подавав свої пропозиції особисто, які теж заперечували. Рибакова зобов'язана була ініціювати перед вами питання створення узгодженої комісії. Цього не було створено, зроблено. Її немає. Хто буде враховувати ці пропозиції чи ні? Я не знаю, Андрєєв приймав рішення, Рибакова чи Діпроміста, але хто?
Ми зараз не розглядаємо внесення змін до генерального плану.
Значить, Ігор Васильович,
Давайте ми отримаємо хоча б роботу дороблену щодо змін до генерального плану від Діпроміста.
так от я хочу сказати, що посадові особи перевищили свої повноваження. Підставою для внесення змін згідно з законом є рішення і протокольно оформлене засідання, але ви ж розумієте, процес не зупиняється.
Дякую. Да, звичайно.
Готуйте відповідь на прокуратуру, будь ласка.
Одну хвилину, будь ласка. Будь ласка, одну хвилину. Розумієте, я не вам відповідаю, я людям.
А, все, ну я ж не знаю, так ви ж за мене почали.
Ви знаєте, шановні, я, наскільки я розумію, людина, коли приходить, значить, я не до вас звертаюся.
А, так ви ж за мене говорите, вибачте, ну.
Дякую. Ні, я не за вас. Я коли людина говорить, Посилаючись і говорячи про те, що хтось порушив закон, про те, що існує припис прокуратури, то людина повинна заявляти про це не декларативно, а посилаючись або цитуючи подання, а не посилаючись на нього, вказати.
Ага. Я вам зараз лист покажу особисто.
Значить, іще раз я кажу, що значить, я ще раз кажу, що повинні вказати, який саме пункт, якого саме закону і в якому контексті він був порушений, а не просто заявляти. По-друге, те питання, яке ви говорите про те, що були зауваження, є, значить, в рамках обговорення змін до генерального плану, є певний перелік питань і є питання, які не стосуються змін до генерального плану. Значить, не дасть мені, тут були присутні і Аліна, які розказували, які були присутні і бачили, що зауваження, які прозвучали, були занесені в протокол. Після того, як люди висловились, я зачитав все те, що ми записали, спитав, чи є іще доповнення і зауваження.
Об'єктивні, які стосуються змін генплану.
До речі, в протокол були занесені всі зауваження, які надійшли, які мали відношення до змін до генерального плану, які не мали відношення до змін до генерального плану. А ви людям зараз преподносите вінігрет із ваших домислів, із вашого особистого сприйняття подання прокуратури. Жодного факту, жодного посилання на закон ви не зробили. Ви просто промовляєте декларативно,
Закон регулювання містобудування.
значить, закон про містобудування має певні статті, має певні пункти.
Звичайно.
То ви, як людина доросла і відповідальна, на розсуд депутатів повинні були винести самі конкретні порушення, в чому вони заключались, які статті, а не взагалі декларативно проголошувати. Це, нагадую, і ще раз кажу, що як завжди ви спілкуєтесь, мітинг, оце інше. Значить, людина, яка має зауваження, заперечення, вона посилається саме в чому є ці зауваження, заперечення і які порушення є. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, у кого буде виступ ще? Будь ласка.
Ні, репліка, людина Значить, шановні, Ігор Васильович, я буквально пару слов.
Почекай, почекай.
Василь Олександрович, якщо прокуратура, обласна прокуратура бере до розгляду, то там, вибачте, вони по статтям працюють, вони не з голосу працюють.
Ми вийдемо з вами посперечаємося закрито. Обласна прокуратура бере до розгляду усе. Увесь, вибачте, і бред в тому числі.
А коли подання виносять, то вони приймають рішення.
Так зацитуйте подання, а не ваше сприйняття цього подання.
Шановні колеги, є ще у кого оголошення? Шановні колеги, будь ласка.
Я все ж таки хотів для контексту не вирізати. Скажіть, ви сказали, що є рішення окружного суду.
Да.
Якщо генплан, в принципі, пройде всі експертизи, він же ж не може затверджуватися без меж.
Хто?
Межі, виходить, ви зараз оскаржуєте рішення і подаєте нове.
Да, звичайно. Ну, звичайно.
Що?
Там стосується міста Бровари, Києво-Святошинський район, Бориспільський район, Броварський район, Остров Великий. Тут питання не в тому. У нас була створена раніше узгоджена...
Забезпечення, ще одне, я вибачаю, забезпечення на позов є чи нема?
Немає.
Але на сьогоднішній день я вчора спілкувався з помічником Шандра Володимиром Миколайовичем, з губернатором. Готується, крім заперечення, готується звернення до президента України, готується звернення до Верховної Ради. Якщо таким шляхом місто Київ буде затверджувати генеральний план, це не внесення змін, це генеральний план. Тобто не узгодживши взагалі з жодною громадою, яка прилягає до міста Києва, не узгодивши свої відповідні плани.
До речі, ж на сайті
І на сайті цього рішення ж немає. Взяти інформацію, які саме 14 гектарів, місто Київ не надає. Може, вони тут вилучають. Шановні колеги,
А яким чином тоді ми генеральний план будемо?
да, будь ласка, я не знаю, яким чином вони будуть затверджувати. Я думаю, що ми будемо пікетувати Київську міську адміністрацію.
Я хочу
Роман Вікторович, ви берете участь?
Буду знати, які 14 гектарів.
Они все равно хотят, все равно с города забирают.
А яка різниця? З містом не погоджено, з громадою.
А можливо, є доцільність, до речі.
Можливо. Я коли був держкомземом, я вибачаюсь, Євгеній Іванович, коли був держкомземом Петрук, ми спілкувалися, що можна було говорити про те, що деякі речі мали б логічно війти. Наприклад, зелена зона, яка йде вздовж окружної дороги, ця лісопосадка, вона мала б війти в межі міста Бровари. Це було б логічно. Якщо ми говоримо про військову частину, про яку я догадуюсь, що йде вилучення, можливо, логічно, тому що вона йде за юридичною адресою міста Києва. Можливо, але це потрібно розглядати, тому що ми теж вносимо зміни в генеральний план. І ми теж запланували, наприклад, в тому ж мікрорайоні, в районі туди Чапаєва і всього іншого, що там буде поліклініка невелика, розумієте? Якщо вони вилучать, то ми залишаємося тоді теж без свого плану. Будь ласка, Євгеній Іванович.
Я підняв руку по іншому питанню. Я хотів подякувати від імені батальйону «Азов» всім тим депутатам і міському голові також, і цілому ряду бізнесменів, посадовців нашого міста, які заступники міського голови приймали участь в тому, що ми зібралися коштами для першого тепловізора батальйону «Азов». Цей тепловізор прийняв участь в штурмі Маріуполя, був захоплений, і 2 тижні назад був захоплений один із танків російських під Маріуполем. Теж завдяки цьому тепловізору. Я питав, як він, чи живий, здоровий хлопці, вони кажуть, так ти що не знаєш, що танк ми захопили, що ми висвяткували і таке інше. Так що я хочу ще раз подякувати від його імені, що ті гроші, які ми здавали, дарма не пройшли. Вони ефективно використовуються, вони себе дуже гарно відбили.
Дякую.
Це перше. І друга інформація про те, що не всі депутати знають, що у нас була створена робоча група по, так би сказати, зв'язкам з податковою і з перевіряючим органом. В цьому залі були декілька засідань цієї робочої групи. Але я не ініціював наступні засідання, тому що із-за бойових дій, це було не наразі в той час. Але була проведена робота, податкова надала інформацію про те, які податки збирає з нашого міста. І дуже цікава, от увага зараз, дуже цікаву статистику я вам скажу про збору податків в нашому місті. Якщо взяти всі податки, які збирає наша податкова, це головні податки, ПДВ, податок на прибуток, єдиний соціальний податок на зарплату і прибутковий податок з громадян. Якщо ці чотири податки разом зібрати і порахувати, скільки це відсотків від обсягу продажу цих компаній, від обсягу реалізації складає, то це буде 5,88%. Тобто, якщо завтра ввести податок 5,88% від обороту компаній, це буде та сума, яка на сьогоднішній день збирається податковою адміністрацією і прораховується в бюджет держави. Щоб ми розуміли, про які гроші йде мова. Це все разом взяти. А нам дуже багато цікавих речей розказують. Як складно, як які інші. Так. І всі ці реформи, які сьогодні проводяться, це не реформи, це косметика, я хочу вам сказати. І та група ініціативна, яка працювала, вона продовжить працювати, хочу інформувати. Якщо є якісь питання з податковою когось, незаконно, колишній прокурор казав до нього звертатися особисто, якщо будуть порушення. Я хочу сказати, будь ласка, оскільки мене було обрано керівником цієї робочої групи, будь ласка, звертайтеся до мене. Ми будемо відстоювати інтереси всіх тих людей, яких ображає податкова інспекція. Звичайно, що це йде питання в рамках законодавства нашого. Але ви самі знаєте, як творчо використовувалося законодавство при минулій владі, ці площадки, таке інше. Про це не треба зараз мовчати, про це треба відверто говорити для того, щоб змінити ситуацію. Дякую.
Ну, я відверто скажу дійсно те, що сказав Євгеній Валерійович, про те, що ми повинні відійти від декларації, а перейти до справи, тому що якщо ми будемо тільки декларувати і розповідати про те, що передається все на місця, ми прорахували також дуже цікаві цифри по питанню того, що скільки кількість податків, які всього сплачуються, зможемо ми себе прокормити. То я можу сказати, що абсолютно зможемо. Якщо там ще підтягнути пенсійний фонд, то можна буде повністю взяти на себе 100% фінансування, якщо всі 100% залишаються на місці.
До речі, забув сказати, що начальник податкової теж давав гроші на тепловізор, і Павло Різаненко теж давав. Так що, щоб були в курсі справи. З кармана.
Шановні колеги, шановні колеги,
Значить, начальник податкової дуже просто поступив. Він попитав, а по сколько дають уважаемые люди? Я кажу, ну, міський голова дав таку досить немаленьку суму. Він сказав, тоді я дам більше, дав на 100 гривень більше.
Значить, шановні колеги, в зв'язку з ситуацією, яка є в країні, в країні йде війна, зрозуміло, що святкування Дня міста не буде відбуватися. Ми будемо здійснювати відзначення, тобто ми робимо ярмарок з 8 години. О 10 годині розпочинається мистецька алея дітей на площі Свободи. Об 11:30 в парку Шевченка у нас буде чотири подружжя здійснювати розпис. І далі концертна програма духовності дітей і меншин. Торгівлі в парку не буде здійснюватися, салютів не буде здійснюватися. Всі інші заходи будуть перенесені на неділю. Це більш спортивні заходи, змагання, які будемо проводити разом з дітьми і батьками. Тому всіх запрошую взяти участь у відзначенні дня народження міста. Якщо запитань немає, оголошую засідання закритим.